У столиці Плаза відкрився третій міжнародний медичний форум. 360 компаній з 16 країн світу представили найновіші досягнення у сфері діагностики та лікування.
Ми привезли без сумніву найкращий магнітно-резонансний томограф у світі.
Our CT is at this moment the Aquarium One, that is the absolute best machine in the world, which has a 360 row detector.
Він має 360 детекторів, тоді як звичайний лише 16. А це означає, що ви повністю можете просканувати серце менше ніж за секунду.
Normally you have a 16 detector, now you have a 360 detector.
Лише один клік, і ви маєте зображення серця на комп'ютері, яке можете повертати в будь-який бік під будь-яким кутом.
So that means that you can scan the heart, for example.
Такий томограф мають поки що 5 українських клінік Одеси і Києва. Утім, географія інновацій в медицині згодом пошириться і на інші регіони, і не тільки іноземними технічними новинками, а й українськими. Приміром, наші мамографи нічим не поступаються закордонним аналогам, до того ж удвічі дешевші.
Мне бы хотелось это все увидеть в клинике. Ведь это все делается не для производителей. Это ведь делается не для лабораторий. Это делается для кого? Для клиницистов.
Утім, тут не лише показують новинки, які згодом з'являться в лікарнях та навчають медиків ними користуватися. Вже третій рік поспіль форум став найбільшим майданчиком в Україні для спілкування, обміну досвідом та підвищення кваліфікації. Сюди приїздять лікарі всіх спеціальностей, усього 12 тисяч фахівців. Тож і програма заходу досить насичена, до півсотні науково-практичних конференцій та майстер-класів.
Не всі майстер-класи можна провести тут. Це теоретичні майстер-класи. Бо для хірурга майстер-клас біля операційного столу. Тому те, що не зроблять тут, ми завжди запросимо. Будь ласка, приїздіть в наш хірургічний інститут Шалімова знаний, в інститут Амосова знаний, в інститут Ромоданова нейрохірургії знаний.
Триватиме медичний форум 3 дні, до 27 вересня.